Вона мене заворожує, особливо зранку. Помилувалася і пішла робити ремонт. Ось таку фарбу я придбала спеціально для вологих приміщень. Адже моя веранда не опалюється взимку, тому потрібен такий спеціальний захист від грибка, я собі вирішила. Пензликом по глині фарбувалося прекрасно, і я вирішила зробити перший шар, нанести саме ним по всім кутам і щілинам. Ось такий вигляд, вигляд воно мало. Потім я чомусь сподівалася, що перейду на валік, але через хвилину роботи я зрозуміла, що ні, не вийде. Глина сипеться і пензлик ідеальний варіант. Вся ця робота в мене зайняла близько п'яти годин. Я задовбалася, якщо чесно, але черновий варіант все ж таки зробила. Відпочину і буду відмивати все це діло.